Вітаю, дорога церква, всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він знав, що його тут очікує. Але Він прийшов заради нас з вами, заради кожного, хто приймає як свого Спасителя. Він прийшов сюди також понести служіння. В своєму служінні Він людей врачував, ісцеляв, воскрешав і також научав. Тому, що він навчав, навчав навіть в своїх притчах. І неоднократно в своїх притчах він розказував навіть про те, сповіщав, що він прийде друге на цю землю. В одній із притч, притча про п'ять розумних і про п'ять нерозумних дів. Матвія, двадцять п'ятий розділ з першого по дванадцятий вірш. Тоді Царство Небесне буде подібне десятьом дівам, котрі, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи, а мудрі разом із світильниками своїми взяли оливи в посудинах своїх. І коли жених забарився, то задрімали всі і поснули. А опівночі залунав крик: «Ось жених іде, виходьте назустріч йому». Тоді всі діти, діви ті встали і поправили світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: «Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть». А мудрі відповіли: «Щоб часом не забракло нам і вам, то підіть краще до продавців і купіть собі». І коли вони пішли купувати, прийшов жених, і готові війшли з ним на весілля, і двері зачинились. Пізніше прийшли і інші діви і говорили: «Пане, пане, відчини нам». Він же сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, не знаю вас». Отже, Господь говорить про те, що Слово Боже будуть всі знати, що є Господь, і буде проповідане Слово по всій землі. І будуть люди, які приймають і які не приймають. І коли Господь прийде, то вже пізно буде кидатися і розказувати, що ми там не знали, або що. Пізно буде поправляти свої світильники, шукати оливу, тому що вже не можна буде купити.
Олива – це є іменно, на мою думку, те, що в нас, як ми живемо. Чи ми живемо по духу, чи ми живемо по плоті. Якщо ми живемо по духу, то ми і ждемо нашого Господа Ісуса Христа, який прийде і забере своїх. От ці п'ять мудрих і є ті, які чекають Його, які всю надію покладають на Нього. Є п'ять нерозумних, які в кінці почують: «Відійдіть, я не знаю вас». Хай Господь поможе, щоб ми ніколи не почули цих слів. Щоб, як написано в Слові, я не пам'ятаю, де є написано, «Увійди, добрий раб, в царство Господина твого». Дай Бог, щоб ми були такими. Звичайно, що Ісусові Христу багато учні задавали, і нам цікаво, звісно, як це буде і коли буде. В Матвія двадцять чотири, з тридцять шостого по сорок четвертий такі слова написані. Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, тільки Отець мій один. Як було за днів Ноя, так буде і в прихід Сина Людського. Бо як було, були, було в дні перед потопом, їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і не думали, аж поки не прийшов потоп і не знищив усіх. Таким буде і прихід Сина Людського. Тоді буде двоє в полі, один візьметься, другий залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна візьметься, друга залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, бо не знаєте, котрого дня Господь ваш прийде. Але знайте це, що коли б господар дому знав, у котрій сторожі прийде злодій, то пильнував би і не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо прийде Син людський тієї години, коли не думаєте. Бачите, Христос говорить про те, що ніхто не знає ні дня, ні часу, коли Він прийде вдруге. Знає тільки один Небесний Батько, коли Він пошле його вдруге. Але Він говорить про те, що як було в дні Ноя, що всі жили в своє задоволення. А Ной, коли будував ковчега, він постійно говорив про те, що буде потоп, про те, що покаятися потрібно. Його не слухали. В результаті загинули майже всі. Зосталися тільки Ной із своєю родиною, ті, як були в ковчегу. Так само говорить, що і приклад наводить, що буде в полі двоє. Один візьметься, другий залишиться. Будуть молоть двоє на жорнах, одна візьметься, друга залишиться. Господь говорить про те, що ті, що його діти, він їх забере, а ті, що залишаться, вони зостануться на суд Божий.
Тому ми потріб-, потрібно нам пильнувати про те, чи правильно наші світильники, чи по духу Господньому ми живемо, і чи ми тільки в церкві тут, як кажуть, молимося і все, чи ми дійсно ж стараємося жити по Слову Божому, іти за ним, чи Господь дійсно є нашим Спасителем. Ще хотів би зачитати Луки, двадцять перший розділ, з тридцять четвертого по тридцять шостий вірш. Зважайте на себе, щоб серця ваші не обтяжувалися ненажерливістю, пияцтвом і життєвими турботами, і щоб день той не застав вас несподівано. Бо він, немов сітка, прийде на всіх, що живуть на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте повсякчасно, моліться, щоб удостоїти уникнути того всього, що має бути стати перед Сином Людським. Отже, тут написано, що ми не повинні турбуватися про земне, а перш за все про духовне, про свій духовний стан, про те, чиї ми діти. Потрібно не забувати, щоб не було так, що коли Христос прийде, для нас це буде несподіванкою. І нам потрібно постійно про це пильнувати і постійно молитися, і дякувати Господу за те, що Він кожного з нас знайшов у цьому світі, омив, очистив, оправдав. І що Він свого часу забере кожного з нас. Давайте помолимось і подякуємо, і прославимо Його в своїх молитвах.